Весна, і ми стикаємося з авітамінозом, втомою і браком енергії. І як же нам допомогти організму відновитися без дорогих добавок? Уявіть собі напій, який заряджає краще за каву, очищує організм і буквально наповнює клітини життям. Це не магія, не новомодний тренд, це вітграс. У цьому відео ми розберемо, чому вітграс такий корисний. А саме головне, я покажу, як виростити його просто і легко, без ґрунту в котячому туалеті. Також будуть мої дуже цінні напрацювання за десять років вживання вітграсу. Як виростити один раз і забезпечити себе свіжим фрешем щоранку на протязі всього курсу. Скільки вживати і як вживати. І ще багато-багато всього корисного. Бо ви на каналі Корисні Корисності, починаємо пророщувати. Вітграс – це молоді та соковиті пагони пшениці. Завдяки поживному складу вітграсу тридцять грам соку еквівалентно по користі одному кілограму овочів. Продукт легко засвоюється та позитивно впливає на весь організм. Для отримання вітграсу в домашніх умовах нам знадобиться органічна пшениця, не оброблена пестицидами. А ще вона має бути свіжою з останнього збору урожаю. Та, яка полежала більше року, може проростати нерівномірно. Де взяти таку пшеницю, тут варіантів небагато. Або пошукати на ринку у людей, які вирощують не в промислових масштабах, або в магазинах здорового харчування, або на спеціалізованих сайтах. Беремо нашу пшеницю і починаємо промивати. Все, що спливає, ми викидаємо. Миємо до того часу, поки вода не стане чистою. В літру води додаємо тридцять мілілітрів перекисю водню. Це орієнтовно дві столових ложки. Перекись потрібно брати звичайний аптечний трьохвідсотковий. І заливаємо цією водою наше насіння пшениці. Води має бути в три-чотири рази більше, ніж насіння. Перекись він не лише дезінфікує, але й пришвидшує проростання. Залишаємо на десять-дванадцять годин при кімнатній температурі. На наступний день зливаємо воду і можна залишити у мисці на три-дев'ять годин, щоб зерна подихали і проросли, а можна одразу сіяти. За час вирощування я перепробувала дуже багато різних способів, але найзручнішим для мене виявився сіяти в котячі лотки. Вони уже в своїй конструкції мають піддончики з сітками, які допомагають уникнути застою води і знижують ризик цвілі. Крізь ці сітки з милими котиками зернятка не провалюються, а ще вони бюджетні і їх можна використовувати на протязі всього вашого довгого життя. Єдиним недоліком використання котячого лотка для вирощування вітграсу є те, що після збору урожаю потрібно трошки часу, щоб видалити коріння з нього. Розподіляємо зерна рівномірно в один шар щільним килимом.
Накриваємо плівкою і чекаємо, щоб добре проросло. Маленькі корінчики мають прямо врости в сам лоток. Це займає в середньому чотири-п'ять днів. Знімаємо плівку і на цьому етапі можна обробити біопрепаратами. Щоб не заводилась патогенна мікрофлора, ми заселяємо корисну. Від плісняви можна використовувати такі препарати, як фітоспорин, триходермін, мікохелп, фітохелп. Перші роки я вирощувала без будь-яких біопрепаратів і все було чудово. Просто я ретельно промивала в душі прямо на цих сітках. І пліснява з'являлася лише тоді, коли я не могла помити або забувала це зробити. Але зараз я фаначу різними біоштучками і мені цікаво вирощувати по технології. І пліснява не з'являється навіть коли я забуваю промити. Промивати потрібно два рази в день, зранку і ввечері. Миємо, поки не зникне каламуть. Якщо у вас хороша вода, то дуже зручно мити під душем. Зазвичай через дев'ять-дванадцять днів можна приступати до збору урожаю. Оптимальна висота зеленої маси дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. У цей період у пшениці максимальна концентрація корисних речовин, ідеальний баланс солодкуватого смаку та поживності. Якщо вітграс переросте, він стане жорсткішим і гіршим на смак, вміст хлорофілу і вітамінів може знизитися. Збір урожаю починаємо через дві-три години після промивання, відступаючи від зерняток один сантиметр. Наступним кроком нам потрібно переробити зібраний урожай і вичавити сік. В домашніх умовах найзручніше перебити зелену масу за допомогою звичайного блендера з додаванням невеликої кількості води, а потім процідити. Перший келих п'ється одразу за п'ятнадцять-двадцять хвилин до прийому їжі. Він найсмачніший. Пропиваю вітграс зимою, мабуть, вже років десять і просто в захваті від ефекту. Це ще ефекту нема, але скоро буде. Ваше здоров'я! А решту соку розливаємо по пакетиках для льоду і одразу заморожуємо. Це і є основна хитрість, як виростити один раз і вживати на протязі всього курсу. Зберігатися в морозилці вітграс може на протязі трьох місяців, не втрачаючи корисних властивостей. Я зазвичай вітграс в чистому вигляді не споживаю. Зранку беру склянку води, закидаю туди два-три кубики вітграсу, додаю лимончику і поки займаюся своїми справами, попиваю.
Вживати починаємо з однієї дози тридцять мілілітрів в першій половині дня, бо бадьорить і надає енергії на весь день. Вживати можна курсами по десять днів або вживаємо два тижні і потім робимо перерву стільки ж. Показником того, що організм уже наситився, є те, що смак вітграсу перестає бути солодкуватим. У одному шоті вітграсу міститься у тридцять разів більше вітаміну Б, ніж у свіжому молоці, у одинадцять разів більше кальцію, у шість з половиною раз каротину та в п'ять разів більше заліза, ніж у шпинаті, у сім разів більше вітаміну С, ніж у цитрусових. Вітграс містить чотириста живих ферментів та дев'яносто п'ять необхідних людині макро- і мікроелементів. Ефект від вживання вітграсу видно вже через два-три дні. Більш бадьорий стан, зменшуються проблеми організму, які були, нервова система стає міцнішою, а думки яснішими. Сподіваюсь, було корисно. До зустрічі в наступних серіях, мої вітграсові зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!